Розрішаю вам залипнути, пацани. Просто дивіться на полі. Серйозно, тапок, це в ті таке. Так а нахуя мені такий режим в нов... режимі новачок? І в сценарії без поломок. Did, life, we'll ну, а це так і в мене було сьогодні. Тапок. Але зробіть це в режимі машиніст, будь ласка. Ти можеш час написати Надо ці дырки на Лабавуки заштопать, бо це не діло.

І, і і те, що ти не можеш нічого з цим зробити. Розрішаю вам залипнути, пацани Просто дивіться на полі.